Багато хто помічає, що караїмський прапор схожий на український. Ми бачимо також синю от смугу на караїмському прапорі. Білий – це колір чистоти, шляхетності, жовтий – це символ багатства.
Олександр Дзюба показує прапор караїмів, одного з народів Криму.
І робили бузук. Це такий, ну, як щороку інколи навіть ще ми автобус їхали на Чепуткове, відкривали цю.
Їхню віру він сповідує 15 років. Сам Дзюба з Харкова, батьки – українці.
До караїмської громади я прийшов у 2006 році. Я дізнався, що в Харкові є караїмська громада, це величезна рідкість взагалі. За рік до того я побував у Євпаторії, і це от центр таких караїмів України.
Дзюба розповідає, караїми – тюркський народ, мовою і культурою близький до кримських татар. Караїзм – різновид юдаїзму. Від релігії і пішла назва народу. У Харкові їхня громада нині налічує менше сотні людей.
Голова духовного управління караїмів Криму. Караїмська тюркська мова, або ще караїми і лешон кедар називають, дослівно мова кочівників. Вона є унікальною мовою, тому що це саме мова от кримських караїмів і тих нащадків кримських караїмів, які от в тій же Литві, в Польщі живуть. Всього ж у світі караїмів, тих людей, які сповідують караїмську віру, їх близько 40 тисяч.
В Україні ж, за словами Олександра, сьогодні живуть близько тисячі одновірців. Тих, хто досконало знає караїмську мову, він не зустрічав.
Я знаю деякі фрази окремі, так, от, наприклад, коли караїми вітаються один з одним, вони кажуть «кюн яхши», тобто доброго дня, добрий день, так, от, коли хочуть подякувати, кажуть «Алла рази болсун».
Караїми жили на території Кримського півострова ще до 13 століття. У Харкові оселилися понад 130 років тому, каже Олександр. Показує будинки на вулиці Кузнечній у середмісті Харкова, де тоді облаштували поселення.
23-й будинок, от по вулиці Кузнечній, ми там бачимо от характерні риси для кримської архітектури взагалі. Оці розетки, солярні знаки, так вони сонце означають, ну, там символізують. Такі ж знаки, розетки можна бачити на найдавнішій зі збережених у Криму караїмських кенас 14 століття.
Кенаса – молитовний будинок на цій же вулиці. Тут зберігають книжки з піснями караїмською мовою. Є й фотографії старого Харкова, зборів та спільних поїздок караїмів.
Караїмський світ, він дуже такий щільний і ще один.
Гроші на розвиток громади спершу заробляли продажем тютюну, розповідає Дзюба.
З правого боку невеликий такий будиночок. Це тютюнова крамниця, яка належала караїму. Там написано «Магазин турецького табака купця Самуїла Габая». От на цьому місці нині знаходиться вежа міськвиконкому.
Олександр нині караїмський священник Газан.
Молитовники на суботу, на свята, от на івриті, так мовою. Атамиски кьоклерде, махтовли болгай бірлігі аденин, дакі болгай білігін кілігін кьоклерге йогартин, гаєростюн амен.
Дзюба говорить, зараз громади караїмів по всій країні існують лише на гроші самих вірян. Раніше допомагали караїми Криму, тепер через окупацію півострову це неможливо.
Нині на законодавчому рівні в Україні визнані три корінні народи України – це кримські татари, кримські караїми і кримчаки. У греків, у вірмен, у угорців, у болгар і так далі, і так далі. От у багатьох народів, які живуть на теренах України, є власні держави, які їм допомагають культурним проектам, мовним школам. У корінних народів України іншої батьківщини, окрім України, немає. Особливо от караїми і кримчаки – це дуже маленькі народи, компактні, і чекати допомоги і підтримки більше нема звідки.
Минулого місяця в Україні набув чинності закон про корінні народи. Дзюба сподівається, що цей закон допоможе караїмам зберегти свою спадщину.
Це рамковий закон, тобто це як декларація, так? Але вона відкриває шлях до різних державних програм з підтримки культури, мови, власне, історичної спадщини, тому що в багатьох містах України є, наприклад, будівлі, які колись були караїмськими кенасами, зараз вони не за призначенням використовуються. Ну, переважно з України, звичайно, з Криму.
Зараз до Криму Олександр не їздить.
А от сідала нам він якраз от нащадок тих.
З одновірцями, які там лишилися, спілкується онлайн.
Фактично у корінних народів Криму забрали історичну батьківщину у 2014 році. Ну, сподіваюся, що така ситуація не буде, власне, не затягнеться на довгі роки, що Крим буде звільнено і, власне, Крим буде вільний, так, і Україна буде соборною, як і належить у Конституції.
Валерія Гицько, Маргарита Дешкіна, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.